Навіщо солити сало? Щоб була більша вага? Ні. По-перше, перший раз чую, щоб була більша вага від соленого сала. А по-друге, щоб зробити отак. Взяти багетик свіжайший, просто свіжайший. Взяти хрончику соленого жареного сальця. Блін, може, воно й вредно, але я просто обожаю. Мені здається, всі наші предки, діди, баби, прадіди тільки таке їли. Ще домашнім грибочком закусити. Солимо ми сало для того, щоб воно було ще смачніше. Тому що коли сальце просоліє, воно просто бомбезне. Не знаю, кому як, а я скільки пам'ятаю себе, мої батьки завжди солили сало. Підписуйтесь на Картаву Ксю, замовляйте наше домашнє сальце, сядьте отак, як я вечірком. І напишіть мені тут комент, чи було смачно, чи не дуже.